Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, поздоровляю усіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн, і вітаю усіх вас із святом Стрітення Господнього. Святом всіх поздоровляю! Ми багато знаємо про історію свята Стрітення. Багато звичаїв і обрядів до нас дійшли із далеких поколінь. Але сьогодні я би хотів, щоб ми порозмірковували іще над одним змістом цього свята. Зустріч праведного Симеона з Ісусом Христом – це є стара історія із Старого Заповіту, коли старець, який засумнівався в тому, що прийде Спаситель, будучи під дією Святого Духа, не міг померти до того часу, поки не побачить ось це чудо, ось це очікування людей, прихід у світ Спасителя. Це не лише біблійне оповідання, це історичний факт. Про це багато істориків, не так аж багато, але декілька істориків про це описують. Але ми сьогодні довіряємо Священному Писанню і тому ссилаємось безпосередньо на нього. Побачили очі мої спасіння. Ось ці слова важливі і аргументовані є для нас. Але розміркуємо над старцем. Дивні слова, слова би повинні були звучати в прославленні Бога, восхвалянні, що він це побачив. Але перші слова його були: «Нині відпускаєш раба твого». Не слова похвали, а слова «Слава Богу, помру», якщо просто сказати. Бо я вже побачив, я вже своїми очима все це міг бачити, про що очікував і про що розмірковував. Чому такі слова? Адже ми при любій оказії один одному бажаємо багато років прожити, багато років прожити. В чому сенс одних слів і сенс інших слів? Згадаємо Священне Писання, а зокрема псалми. В одному із псалмів сказано, що людина проживе 120 років.
Інший 89-й псалом говорить, що людина проживе 70 років, при силі 80. І все, що більше, це труд і турботи. Но ніхто більше 120 ще не прожив. І ми бажаємо багато років прожити, розуміючи, що людина не може жити безкінечно. А цей прожив за переданням 400 років. Чому він про це розказує? Ви інколи бачите по телебаченню людей, які 100 років прожили, більше. Порівняйте стан їхнього фізичного здоров'я, міркування їхнє, во ім'я чого вони живуть, що ісповідують і що хотять. Вони б вже і хотіли померти, та не можуть. І теж готові сказати: нині відпускаєш раба твого, владико. Так ось, коли ми молоді, ми бажаємо, щоб збулися слова псалмів прожити до 100 років. І тому й бажаємо багато прожити. Не просто багато прожити років. В них сенсу немає, якщо немає сенсу самого життя. Запитували одного чоловіка, скільки тобі років? Він каже, 10, а самому було 70. Як 10, як тобі 70? Він каже, все остальне то хіба життя. Так ось, людина живе, коли зміст його життя наповнений. Один із відомих сказав, життя треба прожити так, щоб не було мучительно больно за безцільно прожиті роки. Тобто все складається в тому, заради чого ти живеш, заради чого ти прийшов в цей світ. В чому сенс? Не є сенс народжувати дітей. Це не сенс, це твоя внутрішня потреба, це твоя внутрішня суть. Залишити після себе нащадків. Все в цьому світі не залишає собі нащадків і для них живе, кормить їх, виховує від тваринного світу до всіх інших. Збирати матеріальні блага. Та і тварини збирають на зиму, щоб прожити. Напевно, не в цьому сенс. А в чому? Якщо в всіх тих речах, які ми не маємо, але здаються для нас найважливішими, бо ми заради дітей, то ще внукам запасуся, Колись одна із поважних людей, проживши поважний вік, каже, чому ти маєш два пальта, в одному тільки ходиш? Може, внукам достанеться. А внук каже, а я хочу таке пальто чи ні? Ти мене питала? Ми все заради когось живемо. Не живемо своїм життям, не живемо своїм розумом. Ми все для когось, все заради когось. Але жити треба. Один світ прийшов, і один з цього світу підеш. Все остальне – це то, що тобі Господь дав в оренду. Материнську утробу, батьків, друзів, вчителів, тих, на якихось умовах орендував. Майно, яке ти накопичив. Це все оренда. Я вам приводив свій приклад, як приходили, ти здавалося, були багачі. Потім все націоналізували, став пролетаріат. На Сході сьогодні вважали, що вони олігархи, розбомбили, і люди бідні, і ті багаті бідні, всі бідні. Орендували. І безумець той, хто думає, що все те, що він тримає, це його. Згадайте слова Євангелія, Господь каже, безумець, ту ніч заберу твоє життя, кому все це останеться? Кому? Ти ж не знаєш, чи дітям, як вони скористуються, чи піде їм це во благо. Тобто все зводиться до того сенс нашого життя, заради чого ми живемо. Ми живемо стільки, скільки про нас пам'ятають. Ми живемо стільки, скільки за нас, пам'ятаючи, моляться. Зауважте піснеспів заупокійний. В ньому слова: не Царство Небесне проситься, не прощення гріхів. Все це по чину вже просили. А останні слова які? Вічна пам'ять. В чому сенс цих слів? Щоби молилися, пам'ятали. Якщо будуть молитися і пам'ятати, будуть просити прощення цих гріхів. Про людину пам'ятають, тому що вона щось особливе зробила в своєму життю. Оце є цільно прожиті роки, вона цільно прожила. Вона залишила щось по собі. Так ось я і вам би сьогодні задав запитання. А ви для чого живете? От кожний сам собі. Для чого ти живеш? Якщо відкинути оці речі звичайні, зрозумілі і правильні, взагалі для чого ти живеш? От поміркуйте. Уявіть, що ви сьогодні помрете. Про що згадають, щоби згадати про вас? Що залишаєте на пам'ять?
От що залишаєте? Ось цим задавайтеся питання. Тому життя тоді буде в насолоду, коли ти знаєш, во ім'я яких цілей ти живеш, який кінцевий сенс твого життя. А якщо дати відповідь, то знайте, що живемо ми для Царства Небесного. Живемо ми для Царства Небесного. Оце основна мета нашого життя. А завдання – це славлення Бога і бути щасливим в цьому славленні. Славлення Бога в словах, славлення Бога в справах і славлення Бога в вираженні себе як людини. Тобто народжувати дітей, виховувати внуків, робити добрі справи і так далі. Але це не основне. Основне – прославлення Бога. І основне – живем для Царства Небесного. Ось ця мета. Ось це найголовніше. Тоді, скільки б ти не прожив, тобі завжди буде бажання жити. Ти живеш зі змістом. Ти живеш насиченим життям. І кожен день тільки лягаєш спати, бажаєш, щоб сонце встало. Бо в тебе ще стільки бажань, стільки планів. Я вам не знаю, чи приводив приклад, але дуже гарний приклад. Якщо приводив, ще раз повторю. Зараз бігатня за біопаспортами. Так ось, одного із районів жіночка прийшла, її 83 роки. Їй потрібен біопаспорт. Так ось, коли їй таке ж питання задали, вона каже, на перспективу. В неї є сенс життя, їй 83, а біопаспорт їй потрібен на перспективу. Я не знаю, який зміст вона вкладала в ці слова, але то, що там є прагнення до життя, однозначно. Може, то було модно, може, сусідка такий паспорт має. Не знаю. Але то, що цей таке натхненний дух життя, я не призиваю всіх вас зараз бігти за біопаспортами. Але знайдіть сенс, знайдіть таке рвіння до життя, як от в цієї жінки. Вона хоче жити на перспективу. Ось я бажаю вам, щоб ви прожили достатньо віку. І як праведний Симеон лише в 300 років сказали, хочу вже померти.
Бо далі це вже не життя. Проживеш багато років, який сенс життя? Ти вже щось забув, тебе вже хтось забув, нема з ким про що побалакати. Діти кажуть, що ти відстав від життя, ти не сучасний, в чомусь ти щось не розумієш. А тобі з ким побалакати? Доживаєш до такого віку, що вже і кості не маєш з ким помити сусідові. Це не життя. Тому я бажаю вам життя повноцінного, скільки б Господь не сподобив прожити. Я не обмежую Боже милосердя. Хай воно буде на вас якнайповніше. Проживіть стільки, скільки вашій душі угодно, скільки ви хочете. Але щоб кожен день був прожитий зі змістом. Не бажати, щоб день цей пройшов. Не бажати, що от би швидше понеділок, швидше б і вівторок. А як сказав класик, знову ж таки російськими словами, «Остановись мгновенье, ти прекрасна». Тому я бажаю, щоб оце відчуття, відчуття духовної радості, відчуття перебування в молитві в першу чергу, в молитві, щоб ви не слухали, що співають, що читають, а з храму не спішили йти, не спішили уходити з храму. Тому що тут божественна благодать, там суєта суєт. Тому тримайтеся добра, тримайтеся Бога, тримайтеся України, тримайтеся сенсу життя. І хай в ваших думках і в вашій душі будуть слова на перспективу. Тому я бажаю, щоб милосердний Господь щедро обдарував вас всіма земними і небесними благами. А сьогодні, знову ж таки, ми свічки нашу палимо. Якби збиралися завтра померти, то що та свічка вже поможе. А так, на перспективу, щоб відганяло всякі бісовські нападки на вас, і щоб ви, молячись, прожили 1000 років, як один день. Тому хай ця свіча горить довго, як ваша віра, як ваша любов до Бога, ваша любов до України і любов до ближнього. Тому будьте здорові, щасливі і довговічні. Закликаю на всіх вас Боже благословення і вітаю всіх святом. Слава Ісусу Христу! Я